Всім привіт! Сьогодні я ділю своє обличчя навпіл. Одна сторона бюджетна, інша люкс. Порівняємо, чи виправдана різниця в ціні і де виглядає краще. Почнемо з тону. Бюджетний я обрала від Maybelline, легке покриття, не жирниться, гарно лягає, тримається цілий день. Вартість його приблизно триста п'ятдесят гривень. А мій улюблений із люксу Estee Lauder Double Wear коштує приблизно тисячу чотириста гривень.
Сколько?
Цей тон мені дуже подобається, він тримається цілий день, дає сатинове покриття. Єдиний нюанс, його треба розташовувати дуже швидко. На фотокартках і на відео дає ефект фотошопу. Що подобається в бюджеті, це ціна і текстура. Що подобається в люксі, стійкість, фініш. І, якщо чесно, з ним я відчуваю себе дуже багатою.
Такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Консилер Catrice. Мені подобається його вартість, мені подобається його фініш, стійкість, ну, не така прям супер, але за такі кошти я вважаю, що це ок. Консилер Estee Lauder. Що мені подобається в ньому? Все. Єдине, що обов'язково зону під очима вам треба зволожити додатково, тому що він дуже стійкий і фініш матовий. Catrice мені подобається за свою вартість. Я вважаю, що це дуже доступний консилер, який вартує кожну свою копійку. Estee Lauder, що мені подобається, все мені в ньому подобається. Але його ціна трошки така кусюча. Рум'яна Patricia Ledo. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. В мене відтінок нуль один. Єдиний нюанс, який я можу сказати, вони не дуже пігментовані, але я не вважаю це мінусом, це більше плюс, тому що з ними дуже важко переборщити. Рум'яна від Estee Lauder. Мені подобається відтінок, мені подобається текстура, вони більш персикові, аніж Patricia Ledo, пігментовані, але вартість мені якось не дуже заходить, тому що вони коштують приблизно, якщо я не помиляюся, біля двох тисяч. Мені навіть Patricia Ledo подобається більше, я така свіжа з ними. Текстура, звичайно, подобається в Estee Lauder.